Зрівнятися через п'ятнадцять років із Будапештом і Варшавою та наблизитись до Праги. Такі орієнтири ставить собі місто у стратегії розвитку. Для цього Київ планує відкрити свою економіку для інвестицій та змінити систему управління мегаполісом. Як правильніше це зробити, порадяться з експертами та киянами. У столиці стартувала кампанія з публічного обговорення документа дороговказа до дві тисячі п'ятого року.
В дві тисячі двадцять п'ятому Київ нарешті замкне міську кільцеву дорогу. Зведуть ділянку від Рокосовського до Богатирської та шлях від мосту Патона до Московського. Підземку продовжать до Одеської площі і на Троєщину. На кінцевих станціях метро та в центрі з'являться перехоплювальні паркінги. Інженерні мережі реконструюють, а житловий фонд модернізують. Це головні інфраструктурні проекти міста на найближчі п'ятнадцять років. На ці та інші перетворення шукають альтернативні джерела фінансування.
Роль городского бюджета, если смотреть на европейский опыт, то она может составлять около десяти-тридцати процентов. десяти-тридцати процентов от общего объема инвестирования в программу реализации стратегии. Остальные средства привлекаются в первую очередь за счет частно-государственных партнерств, например, при модернизации электро- или тепло, э, теплосетей.
Загалом столиця планує залучити більш як вісімдесят мільярдів євро інвестицій. Вже нині Київ має пропозиції на кілька сотень мільйонів. Подальші ж проекти теж активно презентує.
Ми будемо проводити активну роботу щодо презентації наших напрямків розвитку міста Києва в інших країнах і серед інших бізнесів.
Загалом до дві тисячі двадцять п'ятого року місто ставить собі планку підвищити економічний добробут вдвічі і розвинути свої конкурентні переваги та вийти на чільні позиції в міжнародних рейтингах.
Between Brussels and Frankfurt,
Якщо подивитися на світовий ландшафт за економічною активністю, то Токіо та Нью-Йорк – височенні гори.
stretching, in fact, all the way down to Milan.
В Європі є хребет між Брюсселем та Франкфуртом.
And then you see a little mountain, that's Prague.
Далі маленька гора Прага і скоріше пагорб Москва.
And then an even smaller mountain, that's Warsaw.
Між ними економічно рівнинний Київ. Одне з завдань стратегії – зробити Київ помітним на цій карті.
And then you see a mountain that's okay, but more like a
Щоби зробити Київ більш привабливим для ведення бізнесу, місто планує створити інтерактивні системи реєстрації та співпраці. Такий прозорий електронний уряд допоможе позбутися бюрократії та корупції. Вже нині потенційних інвесторів і звичайних мешканців мікрорайонів запрошують до спільного творення стратегічних ініціатив.
Будь-яка ініціатива, яка виходить від жителя міста Києва, вона буде нами отримана. І таким чином ми зможемо проаналізувати весь матеріал, обговорити його і також на вересень місяць вийти на реалізацію уже наступних кроків. Це остаточне збалансування стратегії генерального плану і їх подальше затвердження в міській раді.
Серед перших пропозицій публічного обговорення стратегії – акцент на збільшення кількості зелених зон та внесення до плану дій реконструкції хрущовок. Наталя Питель, Микола Ляшко, телеканал «Київ».